Концерти, голосні вечірки та тусовки – все це, як то кажуть, не на часі. А чи на часі гумор? Деякі стендап-коміки, як і частина українських артистів, своєю творчістю допомагають збирати кошти для військових та популяризують українську мову. Про те, як змінився стендап під час повномасштабного вторгнення, про донати та про місто у майбутньому ми поспілкувалися із одеськими коміками.
Стендап до повномасштабного а, не дуже успішний, <laughs> давайте так. Тому що більшість глядачів, які більш-менш зацікавлені в цьому жанрі, віддавали перевагу російським стендап-комікам. От, е, на початку м, незрозуміло, на початку повномасштабного незрозумілий стендап, тому що е, не всі стендап-коміки одразу перейшли на українську. Ем, і на, на початку повномасштабного, звісно, що більшість коміків писали матеріали тільки про війну. Тільки про війну. Тобто, і це було класно.
Я кажу, в тебе шість чатів, поки в мене летить одна ракета, в тебе вже шість.
Було важко, відчувалося, що змінилося. Тобто була якась хвиля приколів про русню, про те, що вони тупі і всяке таке, але в цілому було видно, що людям чуть-чуть важко сприймати гумор, чуть-чуть важко дозволяти собі сміятися, чуть-чуть більше роботи доводилось виконувати в плані якось людям розслабити їх, от найбільше. Тобто розсмішити була не проблема, розслабити. Я пам'ятаю, один з перших концертів у нас був прильот безпосередньо біля майданчику, і відчувалося.
В перший день війни я виїхав зі своєю дружиною до батьків в село, в область, і ми там допомагали, чим тільки могли. Ми збирали речі, возили паливо, коротше, готували їжу для військових і щось таке. І ми переїхали, да, назад сюди в Одесу, і да, ми почали десь робити події десь приблизно з березня місяця, ну, кінець березня, десь початок квітня дві тисячі двадцять другого року. І вони були всі сто відсотків на зе ес у. Ми збирали гроші, відправляли їх волонтерам, щось закуповували самі. Більша частина, принаймні в тому проєкті, яким я займаюся, він називається «Вирій стендап». У нас всі перейшли на українську мову, теми стали гостріші, люди почали відчувати себе якось живіше, що дивно під час війни. І, коротше, якось все розвилося сто відсотків. Глядач почав звертати увагу на місцевих, і це класно, це допомагає розвитку в цілому стендапу.
По вулиці йду, гуляю зі своїм псом, просто йду спокійно, до мене підбі... до мого пса підбігає інша собака, вони нюхають одна одній, я довольний. Але в якийсь момент власниця цієї собаки дивиться на мене і така: «Добрий день!»
Я такий, ладно, хорошо, буду відповідати, кажу їй, добрий день. Вона така, а, ви на українському, забирає собаку і тікає від мене.
Зараз стендап вже, звісно, набув своєї якоїсь величності в Україні, тому що глядачі масово перестали дивитися російський контент в цьому плані. Ну і, звісно, вже стендап, він дуже різноманітний, і за ці два роки відкрилося дуже багато класних коміків, які, яких не помічали просто тому, що ну, ніхто не дивився на них, скажімо так. Після початку повномасштабного ми дали перший благодійний концерт, і десь рік я виступала повністю на благодійних умовах. Потім я зробила перерву на десь приблизно півроку рік. От, і почала робити збори в допомогу е, своїй знайомій волонтерці, яка зараз відкрила е, фонд вже благодійний. І ми взяли збір на Мавік, і збір встав. Там десять тисяч зібрали, ну, я свою частку десять тисяч. І на прикладі інших людей, які збирають гроші, зняла гумористичне відео. Воно набрало переглядів, ми закрили там збір. Я подумала, що треба знов повертатися в стендап, робити якусь благодійну діяльність. Лагідна донатизація. Ну скинь донат на Мавік, ну будь ласочка. Ви дійсно повірили? Лагідна донатизація. Донат на Мавік скинь.
Так, вже кидаю.
В мене є два напрямки, скажімо так, допомоги. Це перший, коли я роблю підзбори для фонду української вольності. То тоді я просто збираю гроші і передаю. От. І є другий напрямок, коли я роблю свої особисті збори. Їх ще було не дуже багато.
І я думав, чим би зайнятися, і вирішив влаштувати благодійний е, стендап-фестиваль, перший в Одесі, де ми би зібрали гроші на е, навчання дітей-біженців. Е, і от ми зібрали невелику суму, там було п'ятдесят тисяч ми зібрали, але це перша сума, яку я велику зібрав просто за рахунок івенту. І потім приїхала Злата Фрідман е, із Кишиньова, це наша подруга, яка виступає в стендап Комікеса. І вона сказала, що вона хоче лишатись тут і давай щось робити з Вирієм. І ми так ось з стендап-фестивалю виросли, виросли в стендап-об'єднання, влаштували другий стендап-фестиваль. Зараз буде шістнадцятого-сімнадцятого серпня буде третій стендап-фестиваль.
Благодійний. Ми на другому зібрали більше грошей, ніж на першому, на третьому, сподіваюся, зберемо більше, ніж на другому.
Я почав волонтерити зі своїм просто кінтом Олексій Абдал. Ми з ним просто от так стико- стикувалися і такі, ну давай щось робити, давай. Залили в сторі, що ми збираємо гроші на З С У, і за ніч люди надонатили нам сто тисяч гривень. Взагалі не знаючи, хто ми, що ми. Травня місяця я волонтерив отак повністю. В якийсь момент в мене вдома залишилось п'ятдесят гривень. І я такий, ого, волонтерство це взагалі, а як інші волонтерять? Я не розумію, як це відбувається. І потім концерти, аукціони, я зрозумів, що в мене є якийсь скіл в тому, щоб продавати людям, і люди мені довіряють. В мене фантастична аудиторія, я вважаю.
От бачите, тут біля нього пшениця росте, все як положено. Гарно намальовано, коротше, музика. Дома кинули так колонку, тільки головне, пепел туди не стряхуйте, може там ще чуть-чуть пороха, як буде вечеринка. Та ти шо, вот так танцевали, руки, ноги, и вот сначала, сначала тектоник, потом в стороны.
Найдорожчий лот. Я продавав плакат Йоди, Бебі Йоди, як його називають, ну це не Йода насправді, це інший персонаж. Я продавав плакат е- з Бебі Йодою, підписаний Валерієм Залужним. На той момент він продався за п'ятдесят тисяч гривень. Найбільше, скільки вдалося скидати за один концерт, за івент, ну, івент плюс прямий ефір, от все, що проводилось, в, акумулювалось в один тиждень, це сто сорок сім тисяч гривень.
Мені здається, що люди більше донатять, але просто-напросто через те, що зараз дуже зросла кількість зборів взагалі, через це здається, що менше донатять. Але збори закриваються.
Я бачу великий потенціал в тому, що це допомагає збирати донати на Збройні Сили, тобто твоя медійність дорівнює кількість людей, які ти можеш акумулювати і передати хлопцям. Це для мене успішний івент, це івент, на якому я багато зібрав донатів.
Є така проблема, що з Одеси їде дуже багато людей. Це прям катастрофа. От, е, мені б хотілося, щоб люди не їхали звідси, перспективні, молоді, щоб вони робили, розвивали в Одесі свої якісь приколи, свої якісь стендап-ком'юніті. Одна з таких маленьких цілей, моя особиста, внутрішня, це якось показати, що одесити і Одеса це, звісно, що Україна, тому що багато є, накидують на Одесу людей, які допомагають в Одесі багато.
Все в руках одеситів, жителів цього міста, гостей цього міста, країни і людей, все залежить від них. Сказати, що я бачу круті тенденції, на жаль, ні. Мене це місто більше розчаровує в напрямку свідомості, ніж тішить. Російська в медіапросторі – це як черяк на...
Е, ти можеш один раз дуже болюче його вирізати, попрацювати над собою, а можеш ще багато років сідати на нього, і він буде боліти в цілому. Тому є коміки, які продовжують виступати, і на це, мабуть, є попит, але наче ти розумієш, що майбутнє за українською мовою, ти можеш грати проти цих правил, бути бунтарем. Я жартую про українізацію. Я не стикався з негативом від глядачів, тому що е, є в мене якесь амплуа, що я трішки бидло, і люди мене трішки бояться.
Вадим вообще вміє говорити? Вадим стісняється? Ти про себе в третьому обличчі говориш? Вадим хотеть уходить. Вадим хотеть уходить. Плохой, плохой. Дядя трогал, дядя трогал. А-а-а. Вадим, соберись. Она твои деньги.
І я сподіваюся, що в Одесі зміниться мер. <laughs> Я дуже сильно сподіваюся. А в цілому перспективи на те, щоб типу, тут щось змінилося прям кардинально, немає. Бо люди ледарі, ніхто не хоче нічого робити, ніхто не хоче нічого міняти. Всім так комфортно, типу, заритися просто то, в чому вони існують, і продовжувати жити своє життя. Так, а так, ну, так, так же хорошо, так же было, вот и оно же так будет тоже хорошо до конца наших дней. Почему это плохо? Блін, бо час змінюється, типу, люди змінюються, і було б класно, щоб місто змінювалося разом з ними. Але перспектива є.